Всім привіт, з вами Avtogradus. На огляді у нас шина десять R двадцять від виробника Ovation, вісімнадцятислойна, малюнок V L триста тринадцять, тяговий малюнок, на задню вісь встановлюється, комплектується обідною стрічкою та камерою в комплекті. Ширина по протектору у нас виходить, зараз хвилинку, так, двадцять один і п'ять. Бачимо привідний протектор, встановлюється на автомобілі КАМАЗ на задню вісь. Зараз зробимо замір зовнішнього діаметра. Виходить сто два з половиною. Шини є в наявності. На передню вісь у нас є шини універсального малюнку, змійка в народі. Ми являємося платниками П Д В. Відправляємо шини в день замовлення. Тому, якщо бажаєте, звертайтесь, зробимо відправлення. Також відправляємо накладеним платежем. Орієнтовна доставка одного колеса по Україні триста сімдесят гривень. Гарного дня, до побачення.